Добрий був козак, що тут говорити.
Андрія Кравченка, білоруса на псевдозубр, його командир Сивий знав з дві тисячі чотирнадцятого року, з часів Майдану, були в сусідніх сотнях, потім початок АТО, бої в Карлівці, Пісках, перші втрати, перші успіхи в боротьбі із проросійськими сепаратистами. Останній раз розмовляв із полеглим буквально за двадцять хвилин до того моменту, як життя захисника обірвалось на фронті.
Кожна людина може зробити як дуже гарний вчинок, так і дуже поганий вчинок. Не можна судити людину по одному вчинку. Треба прослідкувати лінію життя людини. А лінія життя у мого побратима Андрія Зубра була дуже правильною. Він мав два поранення, тричі був контужений.
Новина шок, яка наче грім серед ясного неба перевернула до гори дригом життя. Тетяна знала Андрія більше восьми років. Коли був на ротації в місті, завжди бачились та спілкувались. На початку вересня мала відправити йому пакунок із медикаментами, але цьому вже не бути.
І ми втратили дуже близьку людину для нас. Це людина була, ми давно знайомі. В нашій спілці він завжди був людиною такою веселою, задорною, завжди підніме дух. І взагалі, що фізично так він виглядав, але ще більше в нього було величезне серце України до коренів волос своїх, бо і він і майдановець. І з самого початку чотирнадцятого року він в АТО був.
Прощальну панахиду за загиблим воїном провів капелан отець Роман. Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Біблійні істини залишаються непохитними і нині, в час широкомасштабної агресії Росії проти України.
Кожен свідомий чоловік, котрий взяв на себе відповідальність, він дав довірність перед Богом, перед родиною і перед тою державою, в котрій він живе. Прийшов, щоб захистити як свою домівку, так і домівку нашої держави від того ворога, котрий напав і розпалив ту війну на нашій землі.
Своє останнє місце спочинку Андрій Кравченко знайшов на центральному кладовищі, на секторі почесних поховань.
Дуже боляче сьогодні дивитися, як вся молодь, котра должна бути создавати сім'ї, родити дітей, а ми їх проважаємо в такий путь. Я думаю, скільки б не прийшлось українцям держати этот Рубеж ми видержимо.
Простилися із захисником нашої держави із білоруським паспортом Андрієм Кравченком під гімн України, який акапелло виконали присутні на похованні люди. Вічна пам'ять воїну. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.